Перший тиждень травня завжди у нас асоціювався з гаслом «Мир, праця, травень». На зараз всі наші думки і прагнення спрямовані на перемогу і мир. Шановні друзі, ви на каналі taro_provide і з вами Тетяна. Розглянемо на двосторонньому таро енергетичний фон першого тижня травня з 1 по 7. Таро віщує, послання Таро і заключна карта. П'ятірка мечів застерігає від підлих провокацій. І ці пірові перемоги будуть недовго радувати так званих переможців. Трійка кубків вказує на відчуття оптимізму і вдячності, які ви будете відчувати. Чудова карта. По п'ятірці жезлів і четвірці кубків ці карти віщують, сприймайте відповідально будь-які випади у ваш бік, щоб не шкодувати про втрачені можливості по четвірці кубків. Лицар жезлів та старший аркан сила – це імпульс, внутрішній вогонь, пристрасть. Нам важко усвідомити, що ніщо не дається зразу. Потрібно зачекати, зосередження, накопичення, і в потрібний час успіх буде досягнено. Туз жезлів вказує на можливість і на той шанс, що відкривається, і це потрібно обов'язково використати. Дякую за розклад. Тиждень має бути такий, буде і будуть якісь несподіванки, і в тому числі і гарні несподіванки. Отже, чекаємо нашої перемоги, очікуємо її. Все буде Україна. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте, записуйтесь на приватні консультації. До нових розкладів. До побачення.